Е, Вже в поточному році неповнолітніми та за їх участю вчинено шістдесят шість <clears throat> кримінальних правопорушень. Е, Нашим аналізом встановлено те, що переважною, подавляючою навіть більшістю вчинених злочинів це є злочини корисливої спрямованості, саме крадіжки. Таких злочинів, вчинених е, дітьми, це приблизно вісімдесят відсотків. Враховуючи незначне поширення е, серед населення області в порівнянні з іншими регіонами наркотичних засобів, не може не турбувати той факт, що за останній час зловживання наркотичними засобами та психоактивними речовинами набуло нових і вкрай загрозливих тенденцій. Особливо занепокоєння викликають поширення наркоманії в молодіжному середовищі, зниження віку, з якого починають вживати наркотичні засоби та психотропні речовини, проникнення цих речовин до підліткового середовища. На жаль, мережа впливу наркотичних та психотропних речовин впевнено поширюється і в розважальних закладах області, де проводить своє довкі- е, дозвілля молоде покоління.